Робимо напій п'яний квас. Для цього нарізали білий хліб і на десять-п'ятнадцять хвилин духовку, щоб підсмажило, зробилось як сухарі. Це кип'яток чотири літри нам потрібно. Засушилися, такі класні, хрустящі. Я не буду їсти, бо я ще зуб зловлю. Кип'яток закидуємо. І залишаємо це чудо на чотири години. Минуло чотири години. Хліб вже забрали, я дам голубам. І з чотири літри залишились дві, доведеться ще докип'ячувати. Де ті дві літри ділися, не зрозуміло. Розчин остив, теплий, і додаємо цукор і, і добре перемішуємо. вісімсот грам. Та добре, дуже добре перемішуємо.
Після ми додали п'ять грам дріжджів та дуже добре розмішали.
День другий. Я вже куштувала, солодкий, але він ще бродить. Е, Поставили піноплекс, щоб було тепло, а не холод йшов. Е, дуже смачний, хоча мені здавалося, що він трохи кислий. Ні, він такий має бути, солоденький, смачненький. Процідили через марлю і влили он сюди в таку темну бутилочку, бо це саме краще. Прийшов час дегустації квасу. За солодкий, але класний. Забагато все-таки цукру. Такі світленькі, біленькі бульки є. Не, не, не знаю, чи на камеру видно, але видно бульки. Це воно. Смачний.